Допомогу пораненим, де є шпиталь, ось у головній будівлі собору, там для легко поранених, і трохи подалі для є хірургія, де надають допомогу людям досі. Тут працює, організовує інформаційний центр, це громадський сектор Майдану. Я встигла поспілкуватися, були якісь проблеми з мережею, розповіли, що зараз є нагальна потреба, щоб приїздили якісь такі, привозили палатки з клійонки, тому що ліки, ми зараз підійдемо. Ну, я думаю, що ми до дівчат потім підійдемо, вони зараз зайняті, я з ними вже встигла поспілкуватися, вони розказували а, про те, як вночі а, допомагали, як вивозили з лікарень людей, також казали, за, посилаючись на співробітників, що викрадали, викрадали людей поранених з лікарень. В Михайлівському соборі вчора п'ятеро, п'ятьох людей ем, загиб, п'ятеро людей загиблих було. От тут ми бачимо, багато людей привозять ліки, багато людей а, приїжджають, щоб надати, ну, запропонувати, наприклад, допомогу а, з перевезеннями, а, відвозять людей, а, кому потрібно де переночувати, а, або такі домашні шпиталі влаштовувати, приносять ліки, підходять, саме інформаційний центр ем, організовує цю допомогу. Ми зайдемо, звісно, всередину, будемо працювати обережно, щоб розуміємо, що люди в різному, в різному стані. Тільки щойно також мені говорили про те, що є декілька людей пропалих безвісти, будуть зв'язуватися з Майданом СОС, щоб про це сказати. Я бачу, що ви дуже швидко, я перепрошую, я бачу, що ви дуже швидко е, намагаєтеся все це зробити.
Так, так, так.
У нас проблеми певні і час часу від зв'язком. Ми коротенько повторимо, ви скажете найголовніше, яка, можливо, допомога потрібна, що ви зараз робите, що е, ну, люди, як надається допомога, і що відбувається з пораненими.
Добре. Е, ну, наразі, тобто, що ми тут робимо?
А давайте трошки відійдемо від цього генератора, який так бурчить.
Ми створюємо організаційну роботу, тобто тих людей, які не поранені, наприклад, але вони втомлені, ми їх селимо до киян, які погоджуються возити людей до себе і приймати їх до себе. Є багато водіїв, киян, яких теж погоджуються як перевозити медикаменти, так і теплі речі, і їжу. Ем, наразі яка допомога потрібна? Ми вивішуємо всю інформацію ось тут на дошку, тобто це як і медики, так і якісь технічні питання. Ем, можливо, дуже потрібні люди, напевно, що на завтра, тому що люди вже не сплять більше доби і вони будуть втомлені завтра, тому ми дуже просимо інших киян активних проявити ініціативу, підходити.
І куди приходити? Просто сюди?
Приходити сюди, так, бо у нас тут є пункти теплих речей, є пункт кухні, є медики, яким теж треба буде допомога, тому всім потрібно. Ті поранені, які в яких дуже легкі поранення, ми їх всіх теж перевозимо до інших місць, більш безпечних.
Що вночі було? Ви казали, що заги... тут, тут були загиблі люди, так, зберігались?
Так, п'ять людей.
П'ятьох.
П'ятьох.
А, а можете ще раз розповісти, що була за, що за, за інформація про тих людей, яких вивозили з лікарень, поранених?
Ну, є інформа...
Звідки вона?
є інформація просто від надійної людини, в принципі, яка ну, на перший раз там інформує про те, що дійсно е- лікарі е- казали про те, що прооперованих, які відходили від наркозу, їх просто вривалися до лікарні і забирали.
Хто?
Міліція.
Міліція. Чи є якась інформація про, я не знаю, про вас про пропалих безвісти, чи це не ваша, це інше?
А ми збираємо інформацію, тобто до нас звертаються люди, які шукають своїх пропавших безвісти друг.
Багато?
Прошу.
Як багато?
А наразі є інформація тільки про трьох людей, які пропали безвісти, але дуже важко збирати інформацію, тому що більшість просто має або імена, або якісь фамілії і все, більше жодної інформації, тому намагаємося збирати по кусочках і відправляти це або на Євромайдан СОС, або просто шукати їх своїми силами.
Катю, дякую. Я так розумію, що ще через дощ є у вас яка щось потрібно зараз?
А, наразі дуже потрібні якісь намети або плівка, яку можна накрити зараз теплі речі, їжу і медикаменти.
Сказала дівчата.
Дуже потрібно.
Е, прямо зараз. Дякую, дякую.
Прямо зараз, так. Вам дякую.
Та мам, нам немає за що, ми так собі робимо роботу. Зараз підемо в собор, але я просто поясню. Люди якось намагаються накрити ті теплі речі, які приносили а, сюди до Михайлівського собору.
Да, приносьте нам, будь ласка, намети, тому що в нас їжа вся мокне. Приносьте ж теплі речі, тому що дуже холодно. Будь ласка, дуже потрібна допомога.
Почули таке е, звернення. Е, зараз маємо записати цю частину, записати, зупинити цю частинку, щоб перейти до, власне, до собору. І так само там бачимо, ну, приїжджають на автомобілях. Тут ліки-ліки намагаються зберегти, дощ почався, а просто тут біля Михайлівського. Так це виглядає. Накривають різні потрібні ліки. Передаю я.